Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні 3 грудня 2025 року. Сьогодні Укрпошта випускає нову марку, яка має назву «Сила у вогні» до Дня ракетних військ та артилерії. На маркованому аркуші розташовано 8 марок. Номінал марки дорівнює тарифу Ю, що є тарифом для пересилання листів в межах України, непріоритетних, вагою до 50 грамів. Як сьогодні буде проходити спецпогашення штемпелем першого дня, я буду висвітлювати далі в цьому репортажі. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Друзі, я вже на головпоштамті, я вже в великій білій залі, у головній залі Київського головпоштамту, і хочу вам показати, як виглядають марковані аркуші. Ось ви зараз бачите, як вони виглядають. Як я вже казав, тут 8 марок. Бачите, тут портрети наших військових, а також бачимо Хаймерс і ще одну установку. Ну, я не знаю, мабуть, це артилерійська якась установка. Я щось не пам'ятаю, щоб згадувалась назва цієї установки в філбюлетені. Ось так от виглядає маркований аркуш. Ну і Укрпошта сьогодні підготувала конверти першого дня, і можна було сьогодні виготовити ось такий конверт першого дня. Ось так от він виглядає. Одразу три марки і навіть з частиною полів. Так от виглядає чистим конверт першого дня. Так от виглядають конверт першого дня з однією маркою. Ну, здається, я з двома марками робив тільки на пересилання. Друзі, ви можете замовляти такі конверти першого дня, які пройдуть пошту. Ось вони, ось так от вони виглядають. Деякі глядачі, які вперше замовляють у мене в крамниці, бентежаться, чому деякі відправлення ще не відправлені. Ну, це зрозуміло чому. Тому що оголошення, воно дається за кілька днів до спецпогашення, потім йде спецпогашення, потім йде обробка замовлень. І тоді, коли спецпогашень багато, Вони усі ці спецпогашення, вони потім надсилаються не окремо кожне, а разом. Ну, таке інколи стається. Отже, будь ласка, не бентежтесь. Усе те, що замовили, ви все отримаєте. Так, я чекаю свою чергу на спецпогашення і вже у другій частині або третій частині, завершальній частині, ви зможете побачити, як виглядає штемпель першого дня, який сьогодні застосовувався на Київському головпоштамті. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. За 15 хвилин 10 година ранку, сьогодні усе ще 3 грудня, і сьогодні я вже закінчив спецпогашення штемпелем першого дня. Ось зараз ви його бачите, як він виглядає. Як на мене, дуже гарний, дуже красивий штемпель. Ось так от виглядають конверт першого дня одного з типів. Ну і також я ще зробив один такий от конвертик, там, де є частина полів маркованого аркушу і два штемпелі, для того, щоб загасити обидві марки. Ну і також ще сьогодні поїдуть, побіжуть, попливуть конверти першого дня, що надсилаються поштою. Ось це один з таких типів, і ще один з таких от типів. Вони вже сьогодні будуть прямувати до отримувачів. Друзі, усім дякую, хто дивиться мої репортажі. Дякую всім за увагу і слава Україні!